Друзі, всім привіт! Короткий відеоогляд автомобілів, які маємо по наявності. Розпочнімо з гольфів. Є в нас по наявності п'ять гольфів, є ще один, який розмитнюється. Маємо як і в універсалі, так і в хетчбек. Також є Volkswagen Jetta один і шість двигуни, один і шість ем пе і бензин, механічна коробка. Також великий вибір Шкода Octavia Tour. Цих три автомобіля дев'ятий рік, один і шість ем пе і, кузов універсал. Синя, сьомий рік, кузов ліфтбек, один і шість бензин. І чорна, два літра газ бензин на автоматі, четвертий рік. Також великий вибір мінівенів, Opel, Opel Zafira. Маємо як і один і шість бензин сіренька, так і один і вісім бензин. Автомобілі семимісні, розмитнені, вже зареєстровані. Шкода Octavia а п'ять, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель на автоматі, шкіряний кермо, клімат, передній склопідйомник, Audi к'ю сім, Honda сі ар ві, один і сім бензин, шестимісна, також автомобіль з Європи. Ford Edge, п'ятнадцятий рік, ціна сімнадцять п'ятсот. Маємо також Renault Scenic, один і п'ять дизель. Є дванадцятий рік, є чотирнадцятий рік, чотирнадцятий рік, є Grand Scenic, Renault Megane три, Volkswagen Touran, два літра дизель, Opel Vectra, газ бензин на автоматі, Volkswagen Passat бі шість, один і вісім на автоматі, дві тисячі восьмий рік, по гарній ціні автомобіль, Volkswagen Jetta, сьомий рік, один і шість ем пе і. Всі автомобілі знаходяться на одній площадці, дуже зручно для перегляду. Автомобілі знаходяться місто Vinnytsia. Доставляємо автомобілі по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте. Контактна інформація буде в описі під даним відео. Всім гарного дня та мирного неба!